Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про нову роздачку, а точніше token Splash на біржі Bybit. Там буде нарешті виходити проект, який ми вже, напевно, усі знаємо, тому що це проект DOGS, це, можна сказати, тапалка, яку ми раніше в Телеграмі використовували, і там лише за вік нашого аккаунту в Телеграмі видавали токени. І насправді мало хто вірив взагалі у те, що цей токен буде ліститися на біржі, але ми вже поставили наші токени на вивід, вони мають 20 числа прийти на біржу, 20 числа о 15:00 буде лістинг цього токену, поки не зрозуміло, яка буде ціна. Отож, друзі, сьогодні я покажу детальні умови token splash, як його виконувати, що потрібно робити, який пул винагород нас чекає і скільки ми можемо з цього заробити. Отож, відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, то в першу чергу обов'язково підпишіться, тому що цей проект я давав у своєму телеграм-каналі, де ми під'єднували свій аккаунт телеграму та отримували токени. Якщо ви створювали собі аккаунти на біржах для того, щоб виводити токени, тому що там потрібно їх виводити по UID, Memo, так, це все мають бути унікальні адреси, тому зараз люди почали робити аккаунти і додатково ми можемо виконати token splash на біржі Bybit і ще додатково з цього заробити. До вашого відома, ми за те, що приєднали Telegram, якщо він був достатнього віку, ми отримали приблизно 67 тисяч токенів. А зараз, щоб ви розуміли, якщо ви виграєте у token splash, ви отримаєте 192 тисячі токенів. Тобто це буде навіть більше, ніж у тих, хто використовував тапалку в Телеграмі цю і отримував там токени, виконував завдання. Зараз взагалі по премаркету цих 192 тисячі винагород оцінюється у $200. Насправді одразу хочу сказати і трошки приземлити людей, тому що я не вірю в таку ціну, я не вірю, що DOGS вийде по такій ціні, що token splash дасть $200. Загалом ми можемо орієнтуватися на винагороди від 50 до 100 доларів. Це буде цілком нормально, тому що загалом token splash дають ще менше. Вони дають там від 10, 20 до 30 доларів. Будемо надіятися, що буде 50+, так як проект розширений і буде багато людей брати участь, і можливо вони нам покажуть хорошу ціну. Але загалом премаркет зазвичай завжди переоцінений. Загалом вони будуть роздавати 2 мільярди 475 тисяч токенів. На один виграшний аккаунт буде 192 тисячі 500 токенів. Але одразу хочу сказати, що є ще додатковий пул у 300 мільйонів токенів, який виділений для тих, хто зареєструється за партнерським посиланням. Я являюся партнером біржі Bybit, тому моє посилання ви можете знайти в описі під відео, а відповідно наша промоакція поділяється на дві частини – для нових та для старих користувачів. Для нових користувачів вона, звісно, виглядає привабливіше, а якщо ви зареєструєте аккаунт за моїм партнерським посиланням, то ви отримаєте додатково $10 у монетках DOGS. Отож, друзі, не будемо багато говорити, аккаунт має бути верифікований, я думаю, це ви вже знаєте, тому потрохи переходимо до діла. Отож, в першу чергу у вас, напевно, виникає запитання, де знайти цей token Дивіться, ми зараз на головній сторінці біржі Bybit. Переходимо у розділ торгівля. Ось тут у нас є SpotX і тут у нас є Token Splash. Тиснемо на нього. І одразу бачимо, що в нас тут є tokensplash dogs. Потрібно сюди зареєструватися спочатку. І одразу хочу сказати, що є така штука, як мітка. Її ми називаємо мітка на Bybit. Якщо вас не пускає зареєструвати на tokensplash, ви отримали мітку і не можете приймати в token splash участь. І найгірше те, що ви можете писати в підтримку, можливо, ви не порушили ніякі умови, але якщо ця мітка у вас є, ви вже з цим нічого зробити не можете. І навіть якщо ви напишете в підтримку, вони просто скинуть вам шаблон на email, де скажуть, що ви порушили якісь умови і просто не можете приймати участі. Ось і все. Загалом ви можете аккаунт використовувати в подальшому. Він годиться для IDO, він годиться для торгівлі, але не годиться для участі в token splash ах в цих активностях. Тож спочатку тут у вас буде кнопочка "Зареєструватися", ви тиснете на неї, після цього ви тиснете "Виконати". Ось пул, про який я говорив. Наразі вже 28 812 учасників. Загалом там переможців буде лише 10 тисяч перших у пулі для нових, але пул для старих ми розберемо теж. Тиснемо кнопочку "Виконати". Після того дивимося, що нам тут потрібно робити. Загалом промоакція вже почалася, тобто аккаунти можна реєструвати вже. Депозити поки що не потрібно вносити. Зараз я по таймінгу це все розберу, щоб ви все розуміли і нічого помилково не зробили. Давайте спочатку, напевно, розберемо пул для нових користувачів, тому що він виглядає цікавіше, тут більше інформації. Тут зразу мені пише, що я не можу прийняти участь, очевидно, тому що я не новий користувач, а ви маєте бути зареєстровані в період проведення промоакції. Отож дивимось, ви зареєструвалися за партнерським посиланням, натиснули кнопочку "Приєднатися" та зареєструвалися. Це потрібно зробити в період з 17 до 7:00. Тобто в нас сьогодні 17 число, 3 по UTC години додаємо, значить, від сьогодні з 10 вже можна реєструватися. Вплоть це можна робити до 2 вересня, але нам цей час не потрібен, тому що винагороди для нових користувачів розбирають за лічені секунди. До хвилини, іноді 2-3 хвилини, зважаючи на те, що цього разу у нас 10 тисяч місць, можливо, часу буде трошки більше. Але одразу хочу сказати, що потрапити в перших 10 тисяч буде набагато легше, аніж, наприклад, коли там є якісь промоакції, де там лише перша тисяча, перших 2 тисячі. Тому 10 тисяч – це досить хороший пул, і, ймовірно, можливо, буде 5, 10, навіть 15 хвилин часу. Тут же точно прям ніхто вам не скаже. Після того, як ви зареєструвалися та натиснули кнопочку "Приєднатися", потрібно виконати завдання. Як бачите, завдання вже потрібно виконувати в період з 19 з 4:00, а тобто з 7 ранку. Не одразу, не зараз, не 17 числа, не 18, а саме починаючи з 19 числа, з 7:00 ранку, 19 серпня, ви можете починати вносити депозити. Чому лише депозити? Тому що торгувати ми ще не можемо. Тут є завдання: внесіть депозит $100, краще брати з запасом 105-110 і наторгуйте DOGS на суму $100. Торгувати ми не можемо, тому що лістинг буде 20 серпня о 15:00. Відповідно, аккаунти ми починаємо реєструвати вже, депозити ми починаємо вносити 19 о 7 ранку. Не обов'язково робити це одразу, у вас є ціла доба майже часу, щоб вносити депозити. Те, що ви першим зареєструєте аккаунт чи першим внесете депозит, воно не грає ролі. Найосновнішу роль відіграє те, що до цього часу вже має бути аккаунт готовий до лістингу, А на лістингу треба в числі перших зробити об'єм 100 USDT у токені DOGS. Це якраз найважливіше. Пояснюю, підсумовую ще раз. Ви реєструєтесь, можете робити це вже, приєднуєтесь до акції, виконуєте завдання з депозитом, починаючи з 7 ранку 19 числа. Це може тривати цілий день, можете це робити. Ви можете навіть там за 2 години до лістингу робити ще депозити, це ролі не грає. Але ви маєте торгувати у числі перших. І тут одразу з'являються ризики, тому що це насправді не так просто. Чому не просто? Тому що коли відбувається лістинг монети, перше це те, що відсутній market order. Ринкового ордеру немає перших декілька хвилин. Тому ви не зможете по маркету поторгувати. Якщо ви взагалі прям новачок-новачок і не знаєте, що до чого, ви просто тут навіть можете втратити кошти. Тому що ви можете купити по лімітному ордеру на 100 USDT, токен може на 30% просісти, ви втратите $30, і навіть якщо виграєте, вам не перекриє ось ці втрати. Тому це більше для тих прошарених, хто може зробити собі аккаунти. До речі, якщо ви плануєте робити собі багато аккаунтів, ви знаєте, що в мене є на Ютубі велика база на цю тему, ви можете їх переглянути. Ресурси, які я використовую, я всі посилання залишаю в описі під відео. Проксі я використовую ProxySeller, за моїми промокодами у вас буде знижка 15%, ADS Power я використовую. Ці всі посилання ви можете знайти в описі під відео, я завжди там все залишаю. І отож, якщо ви в числі перших зможете наторгувати 100 USDT у монетці DOGS, ви отримаєте винагороду 192 500 токенів DOGS. Скільки це буде на час отримання винагород, поки не зрозуміло. Це може бути як 20, 30, 50 доларів, так може бути і 100, 150, 200. Ось тут знизу є більше умов, якщо ви хочете, ви можете це все детально почитати. Загалом тут найважливіше це те, що ви отримаєте винагороди протягом 7 днів після моменту завершення події, а це означає, що через 7 днів, як я вже сказав, курс може змінитися, ви отримаєте ось цих майже 200 тисяч монет, якщо ви потрапили в перші 10 тисяч користувачів, які виконали правильно всі умови та потрапили в перших 10 тисяч тих людей, які наторгують. Також тут можна виконати завдання з внесенням конкретно депозиту у монетці DOGS, але тут пише OR, це означає або те, або інше. Загалом всі віддають перевагу вносити депозит 100 USDT. Чому? Пояснюю, тому що, наприклад, внести тут потрібно мільйон токенів DOGS, а це означає, що токени можна буде вносити, коли вони вже будуть в користувачів на руках. А все діло в тому, що наші токени, які ми виводили з боту, взагалі нам прийдуть 20 числа, незрозуміло коли. Тобто у вас немає зараз на руках токенів DOGS, щоб зробити депозит і спокійно виконати умови. Тут просто досить складно, тому що, наприклад, як токен заліститься на якійсь іншій біржі, вам там потрібно його купити, задепозитити мільйон токенів на Bybit. Це може бути досить непогана сума, і через те ви можете просто, доки депозит дійде, ви можете втратити на курсі. Тому всі більшість, хто робить токен сплеші, віддають перевагу тому, щоб просто внести стало 100 USDT, внести ще задалеко до лістингу, і тоді просто сидіти і чекати, коли токен заліститься, щоб зробити цей об'єм якраз 100 USDT у монетці DOGS.
Бажано це робити одним ордером, тобто купили на 105 доларів монетку DOGS і можете її одразу продавати. Об'єм буде зарахований, навіть якщо ви кошти будете потім виводити. Знову ж таки, я думаю, що Bybit, як завжди, насипе нормально міток, навіть якщо у вас новий аккаунт, ви все одно можете отримати мітку, незважаючи на те, чи ви порушували якісь правила чи ні. Багато міток може бути пов'язано з проксі, але все діло в тому, що немає просто сервісів, які можуть давати такі проксі, які ніде ніколи не використовувалися, тому що це нелогічно. Людина, коли не проплачує проксі, вони залишаються на сервісі і купляє їх інша людина. Тому, в принципі, з цим нічого не поробиш, це нормально. Частина аккаунтів отримують мітки, але все одно, якщо постаратися, трохи наробити аккаунтів, і якщо винагорода буде 50 плюс 100 доларів, то це будуть хороші винагороди. Надіємось на це. Як я вже сказав, в перші хвилини лістингу не буде працювати market order, а це означає, що прийдеться торгувати лімітними ордерами. Не всі люди вміють це робити. Загалом в мене є інструкції на Ютубі, як цим користуватися, можете переглядати. Особливо раджу вам підписатися на мій телеграм-канал. Ось тут я вам закріплю QR-код, там є прикріплене повідомлення, де є просто така люта збірка відеороликів, які вам сильно допоможуть в майбутньому в крипті. Там все є від А до Я, вся інформація, як торгувати, як реєструвати, як робити, загалом це все є. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. Ось якщо перейти в телеграм-канал, ось тут зверху закріплене повідомлення, і ось ці всі відеоролики є. Можете перейти та дивитися. Тут є вся база, яка вам, в принципі, потрібна. Отож, але як ви бачите, тут в нас пул 1 мільярд 925 тисяч токенів, але, як ви знаєте, в нас пул трохи більший, тому ми переходимо до промоакції для старих користувачів. Це, в принципі, промоакція, яку можуть робити абсолютно всі. Тут у нас виділено 550 мільйонів токенів. Як бачите, тут конкретно пише, що завдання з торгівлі відкриється через 2 дні 18 годин 40 хвилин, а це якраз коли почнеться лістинг. Тут так само потрібно зайти, приєднатися, якщо вас пустило, і просто торгувати мінімум на 500 доларів на споті монеткою DOGS. Тут все діло в тому, що торгувати не обов'язково одразу в момент лістингу, ви можете це зробити через годину, через дві. Тут буде загалом враховуватися об'єм торгів, і скільки ви наторгуєте, чим більше наторгуєте, тим більше отримаєте винагороду. Але яким ж методом вони будуть тут розподіляти реварди? Якщо в промоакції для нових там буде перших 10 тисяч користувачів, ну і плюс ви знаєте, що додатково за партнерським посиланням буде 10 доларів. Але тут в нас трошки по-іншому. В нас тут є 550 мільйонів токенів, загалом весь торговий обсяг буде поділений на сумарний торговий обсяг всіх учасників, і цей весь пул буде розділений між усіма. Тому тут на дуже жирні винагороди я би не сподівався. Я думаю, тут може бути 5, 7, 10, 15, можливо 20, 30 доларів. Я би тут дуже багато не очікував, тому що тут дуже багато людей буде приймати участь, бо сам DOGS досить популярний і давно token splash на біржі Bybit не було, тому я думаю, ажіотаж тут буде непоганий. А коли цей всей пул розділять на людей, незрозуміло, скільки там залишиться. Можливо, 5, 10, 15 доларів.
Так як в мене мій аккаунт, наприклад, основний, я тут наторгую там об'єм, наприклад, 3, 4, можливо, 10 тисяч доларів максимум поторгую і подивлюсь, які я винагороди отримую, бо все ж таки в нас будуть затрати на комісію, коли ви торгуєте на споті. Більше все-таки смарт виглядає робити нові аккаунти під цей token splash, але знову ж таки не забувайте про ризики, тому що якщо ви, наприклад, аккаунти купляєте, ви платите за них кошти. Якщо ви не війдете в десятку, то ви просто підете в мінус, бо ви заплатите за аккаунт, а тут нічого не заробите. Або може бути таке, що ви неграмотно зробите, купите по лімітному ордеру, не спрацює ордер, наприклад, на продажу, це треба вміти робити, тому будьте з тим обережні. Якщо у вас один аккаунт, конкретно один ваш, у вас буде набагато менше шансів отримати якусь мітку, а якщо у вас вже є ферма, то ви, в принципі, знаєте, як робити вже ці об'єми так, щоб не піти у мінус. Та й загалом, якщо нормально пощастить і нормально аккаунти зайдуть, і токен DOGS вийде по нормальній ціні, то ми тут можемо отримати непогані винагороди. Як я вже сказав, приблизно від 20 може бути і до 100 доларів. А якщо пощастить, то може бути і значно більше. А якщо ви ще досі не поставили свої токени на вивід, ось тут в мене є пост і таку міні-інструкцію я знімав, як вивести ці токени. Ось тут я залишив посилання, і тут така міні-відеоінструкція в телеграм-каналі, де взяти UID, де взяти адресу, мемо так, щоб поставити токени на вивід на біржу Bybit. Знову ж таки, якщо у вас залишаються якісь запитання, ви можете підписатися на канал, до нього ось тут прикріплений чат, ви можете задавати запитання, люди там завжди переписуються, запитують щось, один одному допомагають, тому приєднуйтесь до нашого крутого ком'юніті. Знову ж таки, повторюся, на сторінці Token Splash тут є правила і умови, ви тут все можете перечитати більш детально, тут все прописано, але загалом основну потрібну інформацію я вам розказав, пояснив все детально. Якщо добре подивитися по датах, то в нас завдання з торгівлі закінчується аж 2 вересня, а це означає, що ще після 2 вересня, ще через 7 днів аж можуть бути винагороди. Тому нам потрібно буде чекати майже там до 10 вересня, можливо, навіть трошки довше. Тому майте це на увазі і не запитуйте в чаті кожного дня, де винагороди, тому що тут конкретно пише, коли оголошення результатів, і якщо ви виграли, розподілення протягом 7 днів. Також зважайте на це, що ці дні можуть бути враховані робочі, а не всі підряд. Тому ось і все. В принципі, загалом я пояснив все детально. Я думаю, хто подивився відеоролик, той буде знати, що робити. На цьому відеоролик я буду закінчувати. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.